Будь-яке відео – це послідовність кадрів, які з певною частотою змінюються на екрані. Для кіно стандартом є двадцять чотири кадри в секунду, для телебачення це двадцять п'ять або тридцять кадрів, у залежності від регіону світу. А YouTube вже десять років підтримує відео з кадровою частотою в шістдесят еф пі ес. Спорідненість відео із фотографією полягає у тому, що кожний окремий кадр відео можна аналізувати за тими ж параметрами, що й статичне зображення, а саме експозиція, глибина різкості, розмитість у русі, компресія, перспективи і тому подібне. Проте, оскільки це все ж послідовність кадрів, то ми маємо певні технічні і естетичні обмеження та особливості. У попередніх відео, де ми говорили про фотографію, ми не згадували про такий важливий параметр зображення, як баланс білого. Особливість людського сприйняття кольору полягає в тому, що колір об'єкта, який сприймається, залишається приблизно однаковим при зміні кольору освітлення. Наприклад, око, а точніше мозок, бачить зелене яблуко зеленим як всередині дня при білому освітленні, так і на заході сонця, коли освітлення жовте. Оскільки камера, на відміну від нашого мозку, сприймає колір поза контекстом, то один і той самий білий листок паперу в умовах різної освітленості буде жовтим, синім або білим. Саме тому для кращого сприйняття зображення ми маємо вказати камері, якого саме кольору освітлення нашої сцени. Це синє, жовте, біле, зеленувате чи трішки рожеве. І тут виникає суттєва різниця у роботі з фотографією та відео. Якщо ж з фото, що зображене у RAW форматі, ми можемо налаштувати баланс білого вже на етапі постобробки і зображення при цьому не втратить якості, то з відео усі подібні налаштування мають бути зроблені під час зйомки. Звісно, існують кінокамери, які знімають у форматі RAW відео, проте об'єми даних там настільки колосальні, що кілька годин матеріалу з таких камер будуть важити три або чотири тисячі гігабайт. У більшості сучасних камер існує кілька способів налаштувати баланс білого, а саме вибрати один із пресетів, денне світло, тінь, похмуро, лампа розжарювання і тому подібне. Або знайти якийсь об'єкт однотонного білого кольору, наприклад, це може бути листок паперу, і навести камеру на нього і в налаштуваннях балансу білого вказати, що цей листок білого кольору. Але будьте обережні, проводячи таку калібровку по білій стіні. Часто біла фарба має жовтуватий або синюватий відтінок, і це може зіпсувати вам кадр. Значною відмінністю у фотографії та відео є налаштування швидкості затвору. Пам'ятаєте, швидкість затвору – це тривалість часу, який шторка затвору залишається відкритою для експонування і вимірюється вона у долях секунди. Тепер уявімо, що знімаємо відео з частотою тридцять кадрів на секунду. Тобто тривалість одного кадру – одна тридцята секунди. Звідси розуміємо, що наші налаштування швидкості затвору не можуть бути довшими за одну тридцяту, Бо кожний новий кадр вимагає свого окремого експонування, а інакше, якщо ми, наприклад, налаштуємо витримку в одну п'ятнадцяту, ми отримаємо дивний ефект сповільненої зйомки із сильним ефектом розмиття у русі. Так відбувається через те, що експонування кадру розтягується на два сусідні кадри, і в результаті ми отримуємо фактичні п'ятнадцять кадрів на секунду, а не тридцять. Як правило, найбільш приємну людському оку картинку у відео ми отримуємо, коли витримка дорівнює половині тривалості кадру. Тобто при частоті зйомки двадцять п'ять кадрів на секунду ми ділимо тривалість кадру на два і виставляємо затвор на одну п'ятдесяту. Коли зйомка відбувається на тридцяти кадрах на секунду, виставляємо одну шістдесяту. Якщо шістдесят кадрів, то витримка одна сто двадцята. Це дасть більше естетики так званої кіношної картинки. Такі налаштування не дають занадто багато розмиття у русі, але й не роблять картинку рваною, як при коротких витримках. Така рвана картинка більш характерна для телевізійної зйомки. Також, завершуючи блок про подібність і відмінність фото та відео, хочеться відзначити, що зазвичай у відео не варто налаштовувати камеру таким чином, щоб отримати якомога меншу глибину різкості. За динамікою в кадрі не завжди вийде зловити фокус. Наприклад, якщо на зйомках інтерв'ю людина трішки нахилиться вперед, то з малою глибиною у фокусі опиняться, у кращому випадку, його вуха, а не очі, і навряд такий кадр вийде використати на монтажі. Файл, який ви отримуєте у результаті зйомки, має декілька важливих параметрів. Перше. Формат файлу зазвичай це мов або ем пе чотири. Друге. Кодек. Це система кодування файлу, яка стискає його розміри. Найбільш популярним є ейч двісті шістдесят чотири, ейч двісті шістдесят п'ять, ікс ей ві сі та Apple ProRes. Третє – роздільна здатність – це фактичний розмір картинки у пікселях. Четверте – частота кадрів на секунду – двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять і тому подібне. П'яте – бітрейт – це кількість інформації на одиницю часу, що вимірюється у мегабітах на секунду. А саме, чим більша кількість інформації передається на одиницю часу, тим вища якість вашого матеріалу, але і більша вага файлу. Окремо зупинимося на частоті кадрів. Сучасні камери дають можливість налаштувати практично будь-яку стандартну частоту кадрів, тому важливо розуміти різницю між ними для правильного вибору в різних випадках. Стандартною частотою кадрів у кіно є двадцять чотири кадри на секунду. На телебаченні у Європі це двадцять п'ять кадрів на секунду, а в Північній Америці і Японії це двадцять дев'ять цілих дев'яносто сім сотих кадра на секунду. При цьому в інтернеті, у соціальних мережах і на відеохостингах відсутня прив'язка до однієї частоти кадрів, а тому, наприклад, на YouTube у вас є можливість завантажити відео з частотою двадцять чотири, двадцять п'ять і навіть сто двадцять кадрів на секунду. Тому якщо вам пощастило і ви знімаєте відео, яке буде використовуватись на телебаченні у тій чи тій країні світу, переконайтеся, що обрали правильну частоту відповідно до регіону. ПАЛ – Європа і ен ті ес сі – Північна Америка та Японія. Якщо ж вам пощастило ще більше і ви знімаєте кіно, тоді без варіантів двадцять чотири. Якщо ж ви, як і ми, знімаєте відео для соціальних мереж, тоді наступні рекомендації можуть бути вам корисними. Усі файли для одного монтажу мають бути зняті в однаковій частоті. Якщо спробувати змонтувати разом матеріал у двадцять чотири кадри і двадцять дев'ять дев'яносто сім, то кожний п'ятий кадр у вас буде пропускатись або навпаки подвоюватись. Це створює неприємне глядачеві мерехтіння і рваність рухів. Кінематографійний контент, музичні відео, проморолики, реклама. Знімайте у двадцять чотири або двадцять три дев'ятсот сімдесят шість, в залежності від камери, яка вам доступна. Спортивний або фітнес-контент знімайте у двадцять дев'ять дев'яносто сім або навіть п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. Вища частота кадрів зробить картинку менш кінематографійною, але й більш плавною. За одиницю часу глядач буде сприймати більше інформації, а значить краще бачити рух гравців чи якісь елементи вправи, що виконуються. На завершення згадаємо про суттєвий елемент будь-якого відеоконтенту – це звуковий супровід. Звуки у відеоконтенті можна розділити на три категорії. Перший – музика. Вона може виступати як домінуючий елемент, якщо ми говоримо про музичні відео. Так може і створювати потрібний настрій, доповнюючи візуальний ряд. Другий – звукові ефекти і фонові шуми. Вони дозволяють додати більшого об'єму сприйняття сцени. Звуки дощу, клацання підборів по паркету, шелест трави чи звуки води у річці. Ну і третій – це діалоги та закадрові тексти. Більш детально про звукозапис і його монтаж ми поговоримо у наступних відео. А зараз хочемо лише порекомендувати не використовувати вбудований у камеру мікрофон для запису інтерв'ю чи блога. Вбудовані у камеру мікрофони скоріше потрібно використовувати як інструмент для синхронізації матеріалів, відзнятих на камери, і звуку, записаного окремим мікрофоном. Наше відео зачепило лише окремі елементи величезної теми відеографії, але, базуючись на цих знаннях, ви зможете продовжити пошук потрібної вам інформації на просторах інтернету. Проте, як і з фотографією, найважливішими тут є години практики. Отож, пробуйте, аналізуйте, видаляйте і пробуйте ще, поки не вийде те, що вже захочеться показати світу. Дякую за увагу, до зустрічі!